Василь Симоненко, можливо, знову загремлять гармати. Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати і журитись мати, Коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, І хто сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру й силу, Своє життя рятуючи одне. Але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгу полі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут на сліз, навіщо не треба. І тут не треба страху і ниця, Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.